Еммануель Макрон звернувся до всього народу. Він назвав Росію загрозою для всієї Європи і планує зібрати в Парижі начальників генштабів країн, готових надіслати контингент в Україну. Президент Франції вийшов на термінове звернення до нації п'ятого березня і сказав, що сучасна Росія стала загрозою для усієї Європи, включно з Францією, і не бачить причин вірити, що вона зупинилась би на Україні. За його словами, безпека і добробут європейських громадян стали більш невпевними. А також Макрон планує зібрати в Парижі начальників генеральних штабів країн, які розглядають створення миротворчої місії для України. Дійсно, все це звернення стосувалося здебільшого ситуації в Україні, і одні от з таких важливих повідомлень від Макрона прозвучали, зокрема, наступні. Він сказав, що загроза з боку Росії поширюється на всю Європу, і це міжнародний конфлікт. Далі Макрон сказав, що нам потрібно підтримувати українські війська, і ми не хочемо бути тими, хто спостерігає. Каже, ми будемо продовжувати допомагати українцям, щоб вони були в сильній позиції. Макрон заявив, що може йтися і про іноземні війська. Це не означає, що вони будуть брати участь у війні. Якщо буде підписано мирну угоду, тоді вони можуть бути гарантами її дотримання. Так само Макрон розповів про плани Російської Федерації, які, очевидно, має із певних своїх деяких розвідданих. Він сказав, що до тридцятого року Росія планує мобілізувати додатково триста тисяч солдатів, а ще виготовити чотири тисячі танків. Так само Макрон зробив акцент і на ядерній зброї. Каже, у нас є ядерна зброя, ми вирішили більше інвестувати в нашу армію. Я вирішив почати консультації щодо ядерного захисту Європи. Так само Макрон сказав, що може так статися, що Штати будуть не на нашому боці, і наступні дні нам треба ухвалювати рішення. Каже, ми повинні посилити фінансування, ми повинні озброюватись і виробляти більше зброї. Очевидно, натякаючи на все те, що відбувається останнім часом навколо України. Так само Макрон сказав, що він сподівається все ж таки переконати Трампа бути на нашому боці. Раніше Росія, каже, не дотримувалась Мінська, ми не можемо вірити їй на слово, каже Еммануель Макрон. І президент Франції заявив, що не можна забувати про те, що Росія почала вторгнення в Україну ще у чотирнадцятому році. І тоді в Мінську домовлялися про припинення вогню. Я процитую, що каже Макрон. «І та ж сама Росія не дотримувалась цього перемир'я, і ми не змогли зберегти баланси через відсутність надійних гарантій. Сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово. Україна має право на мир і безпеку для себе. І це в наших інтересах і в інтересах безпеки європейського континенту. А саме тому ми повинні з нашими британськими і німецькими друзями, низкою інших європейських країн працювати, додав Макрон.
Я також додам, що напередодні Daily Mail повідомляло, що президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, вони готові відвідати Штати із Зеленським для того, щоб презентувати певний мирний план. А, але Стармер і Макрон, очевидно, можуть тут виступати такими медіаторами між Україною і Штатами. Зокрема, таку думку висловлював військовий експерт Іван Ступак. От, але чи вдасться лідерам досягти головної мети? Насправді, це відновлення допомоги Україні, посилення міжнародного тиску на Росію. Усе це, звісно, під питанням. Роль, дійсно, президента Франції і президента Британії може бути навіть ключовою от у всьому цьому діалозі, як каже, зокрема, низка експертів. Як ці розмови будуть проводитися, поки не зрозуміло. І, до слова, офіційного підтвердження поки ані від Британії, ані від Франції немає, що вони їдуть дійсно разом із Зеленським. Чи будуть такими вони, звісно, посередниками, будемо дивитися. Можливо, також, як кажуть деякі експерти, вони будуть виступати гарантами, що в Білому домі більше не повториться той конфлікт, який був нещодавно. І, мовляв, місія буде Макрона і Стармера – це пом'якшити можливі суперечки між лідерами і сприяти конструктивному діалогу. Ну а очікування від тих переговорів, які будуть далі, дійсно є великими. Це, звісно, і поновлення військової, фінансової допомоги Україні. Можливо, будемо дійсно чекати підписання важливих домовленостей, які будуть також гарантувати, ну, бодай підтримку України. Про гарантії безпеки ми бачимо, що, на жаль, не йдеться. Ну і взагалі початок реального міжнародного тиску на Росію – це також дуже важливо, тому що сьогодні, насправді, ми бачимо все ж таки тиск на жертву, на Україну чомусь, але не на агресора. Чи вдасться лідерам домовитись, запобігти новому політичному протистоянню? Звісно, це все покаже час. Але е, також Зеленський відреагував на висловлювання свого колеги Еммануеля Макрона. А він подякував йому за підтримку. А, так само він сказав, що е, Макрон, він зробив надзвичайно важливий крок е, і подякував за те, що він відкинув взагалі будь-яке таке крихке перемир'я. Я процитую, що написав Зеленський у своєму акаунті X. Він каже: вдячний Макрону за його чітке бачення та наші спільні зусилля для досягнення миру. Мир має бути справжнім, а не просто словом. Він не може означати капітуляцію чи розпад України. Український президент також наголосив, що такий мир має бути справедливим, надійним, тривалим і, на переконання Зеленського, цього можна досягти лише за умови міцних і довгострокових гарантій безпеки для України і, звісно, для Європи і всього світу. Зеленський також наголосив, що ми глибоко цінуємо лідерство, зусилля кожного, хто підтримує Україну і зміцнює боєздатність Європи, але з нетерпінням чекаємо на спільну роботу, яка буде, звісно, шляхом до миру найближчими днями.
Тим часом Вашингтон змінює правила гри. Тут також варто наголошувати, що Україні вже більше не передають розвіддані, переговори з Києвом можуть проходити, як пишуть деякі ЗМІ, без участі Зеленського. Ну а Британія і Франція поспішають завершити мирний план. Його вже представлять Штатам найближчими днями. Тим часом у Трампа нова стратегія, Білий дім готує несподіваний формат переговорів, ну а лідери Європи пишуть, що шоковані. Що відбувається за лаштунками, чому Вашингтон сьогодні має таку позицію, зокрема, давайте у цьому всьому. Отже, що відомо станом на зараз? Франція, Велика Британія і Україна планують завершити роботу над мирним планом за кілька днів, щоб представити його Сполученим Штатам Америки. Про це, принаймні, повідомляє видання Reuters напередодні і публікує відповідну статтю про це. Йдеться про те, що Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер провели вже кілька телефонних розмов із Трампом і Володимиром Зеленським. Після їхньої суперечки, кажуть в Овальному кабінеті, зараз намагаються ситуацію стабілізувати. Британія і Франція заявили, що для майбутніх гарантій безпеки буде потрібна допомога США. А ми розглядаємо можливість укласти цей план впродовж днів, а не тижнів, сказав один із високопоставлених європейських дипломатів. Ще один дипломат сказав, що ідея полягає в тому, щоб усі, насправді, усі качки, як він сказав дослівно, були вишукувані в ряд, включаючи більш здоровий діалог між Вашингтоном і Києвом, і меседж від США, що Росія є агресором. Тим часом відомо, що переговори між США і Україною дійсно тривають. Про це у вечірньому зверненні сказав Володимир Зеленський. Давайте почуємо, що повідомив президент України, ну і далі підемо.
Наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня. І маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів в процесі перемовин щодо вступу. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів.
Тим часом керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і американський дипломат Джеймс Волц обговорили можливе місце і дату переговорів між Україною і Росією. Про це повідомив радник президента Дмитро Литвин. За словами Волца, зокрема, обговорення стосується не лише потенційної зустрічі, а й заходів для зміцнення довіри. Я процитую. Ми будемо вести переговори про мир і вже говоримо про заходи зі зміцнення довіри, які потім передамо росіянам, і протестуємо ту сторону. Це буде важка е, човникова дипломатія, але обидві сторони повинні бути залучені. Я думаю, зараз ми рухаємося у позитивному напрямку, заявив Волц. Чи передбачається тут зустріч Зеленського, звісно, не уточнюється, але сьогодні варто вже, зокрема, й нагадати те, що писало нещодавно видання Bloomberg. А там писалось про те, що Вашингтон нібито розглядає можливість змінити підхід до переговорів щодо України, а все це сталося нібито після тієї самої напруженої зустрічі в овальному кабінеті. Так само йшлося про те, що а, сьогодні а, намагаються ці контакти, звісно, врегулювати, але, а, можливо, навіть будуть залучати якісь певні інші сторони. За даними джерел Bloomberg, Штати можуть змінити а, формат переговорів, факти-, фактично навіть усунувши Зеленського а, від обговорення умов можливої мирної угоди. Ну а європейські лідери кажуть, що шоковані таким розвитком подій. А, відомо, що прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні закликала також до термінового саміту зі США та союзниками для обговорення ситуації. Але тут, якщо продовжувати тему того, що сьогодні, можливо, хтось у Штатах не хоче говорити з Зеленським, я нагадаю, що напередодні з'явилося звернення керівників Верховної Ради, депутатських фракцій, фракцій і груп. Вони звернулися до президента США Трампа, Конгресу і американського народу. Вони подякували за підтримку і наголосили на необхідності подальшого розвитку стратегічного партнерства. Текст звернення опублікували на офіційному порталі Верховної Ради. Але водночас журналіст Влад Сидоренко викладає свою версію подій, ну і трішечки нам підкидає своєї конспірології. Він каже, що насправді, за даними його джерел в спецслужбах, ініціатором такого звернення став саме Давид Арахамія. І каже, що насправді він напередодні провів переговори із представниками влади США, які попросили його організувати подібне звернення від українського парламенту. Ну і кажуть, що власне Давид Арахамія залучив голів фракції Верховної Ради і в результаті документ оприлюднили.
Так само пише журналіст, що у політичних колах України розгортається новий масштабний конфлікт, який може суттєво змінити розклад сил у владі. А народний депутат Арахамія, за інформацією джерел, дійсно в цьому може відігравати чималу роль. Ну а ще, як пише, зокрема, журналіст, що в найближчому оточенні Трампа формується думка, що Зеленський є непридатним для ведення переговорів, і саме тому Білий дім, начебто за підтримки українських парламентарів, може наголосити на тому, що Україна все ж таки є парламентсько-президентською республікою, ну і в ній існують так само інші відповідальні політики, які можуть бути готові до діалогу.